Доброго дня! Сьогодні ми знову працюємо з відеоредактором Canva і практична робота створити невеличке відео до першого куплету Тіни Кароль пісні «Україна – це ти». Мелодію, точніше пісню я вам надсилаю і орієнтуємося по словам. Тобто перший відеорядочок – це буде назва пісні. Далі дивимося по словам. Моє ім'я Батьківщина. Шукаєте картинку Батьківщини. Далі лелеки легке крило, картиночку лелеки, знову картинку Україну. І сонечко тепло. Шукаємо сонечко. Далі моє ім'я вишиванка, картинку вишиванки. Я хрестик на полотні, значить вишивку якусь також шукаємо, або процес вишивки. Моє ім'я синє небо. Синє небо дивимось, шукаємо. Я сонях малий під ним, шукаємо картинку з соняхами. Тобто нам під кожен рядочок першого куплету необхідно підібрати картиночки. Їх, звісно, шукаємо з вами в Гуглі. Далі відкриваємо канву, переходимо в відео, обираємо відео для YouTube. Наступне орієнтуємося, можете знайти якийсь шаблончик такий, знаєте, нейтральний, щоб був він як фоновим для вашого відео. Таким щось зв'язане, так як у нас пісня «Україна – це ти», щось зв'язане із природою, або просто якась мінімалістичне якесь відео. Ось, значить, таке непогане, давайте я обираю його. Один раз натискаю, перейшло у мене. Далі назву ж ми змінимо з вами. Перший відеорядочок – це буде у нас назва пісні. І хто ж виконує цю пісню. Але нам необхідно ось таких шаблончиків зробити ж, виходить 9, тому що перший рядочок, відеорядочок – це у нас назва пісні, а далі орієнтуємося по словам. Тут у нас у першому куплеті буде аж 8 рядочків, значить і 8 картинок. Тому додаємо 8 ще відеорядків. Ну, можемо ось так швиденько, або гляньте, ось гляньте, ще ось таке знайшлось непогане. Додаємо сторіночку, о, дивимось, можете голубенькі такі, так, також підійде. Давайте пододаємо сторіночки. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, є. Переходимо назад до першого відеорядочку, змінюємо його назву. Нам же необхідна назва, ось «Україна – це ти». Копіюємо, назад переходимо, виділяємо цей. Ви знаєте, що всі Який у нас є текст у Canva, ми можемо його змінювати, видаляти зайве, як я тільки но що зробила. І підпишемо, що у нас слова і хто виконує. Да? Копіюємо і також сюди підставляємо. Ctrl-C, Ctrl-V, користуйтеся. Довге таке, бачите, у мене вийшло. Зараз я це все зменшу. Ну, ага, заховалося, назад повертаюся, щоб його я не загубила. Зменшую. Бачите, таке довге вийшло слово, я його, мабуть, поверну, зроблю по-іншому. Просто копіюю, да, і вставляю без ось цього шаблона. Будуть у мене вставлені, взагалі воно ставилось як табличка. Не хоче виділятися. Знову давайте по-іншому. Давайте слова Тіна Кароль. Копіюємо. Просто вставляємо ось так. Чиї слова, а далі додамо, або можна це і залишити, в принципі. Так, ось таким чином. Оп, все. Перший відеорядочок є. Дивимося другий. Ну, по другому відеорядочку ми орієнтуємося за словами. Ось, моє ім'я Батьківщина. Заходимо в Google, вводимо слово Батьківщина, Батьківщина, Enter, <clears throat> зображення і підбираєте картиночку, яка подобається саме вам. Мені ось ця, копіюю її, просто копіюєте і вставляєте, нічого там навіть на комп'ютер зберігати собі не треба. Вставити. І картиночку вставилась, ви можете її розтягнути або на весь екранчик ось цього нашого шаблончику, або зробити меншим, або, може, хочете додати декілька картинок на один відеорядок. Тобто це вже самостійно дивіться. Далі, лелеке легке крило, вводимо слово лелека. Давайте оберемо батьківщина, вводимо лелека, Enter. Так, є в нас. Обирайте, яке вам подобається. Я копіюю картиночку, вставляю у другий відеорядочок, вставила, є. Тепер до третього переходимо. Моє ім'я Україна. Вводимо слово Україна, Україна.
Обирайте, що подобається вам, копіюємо, вставляємо. І таким чином ми з вами продовжуємо з усіма відеорядками. Підбираємо під слова пісні. Ось і сонечка тепло. Можете навіть ось так копіювати слова. Ось сюди у Google рядочок вставляєте. Картинка. І яка картиночка вам подобається, то й додавайте, ось така гарненька. Ага, тут вона маловата. Моя Україна. І сонечка тепло, гляньте, вже є картиночка. Копіюємо, вставляємо нашу картиночку у відеорядочок. Далі ми з вами завантажуємо пісню. Коли ви вже додали, я вже не буду продовжувати, коли ви вже додали всі картинки, орієнтуючись по тексту пісні, вам необхідно пісню завантажити. Натискаємо «Скачати MP3». У мене пішла загрузочка у завантаженні мої. Далі відкриваємо canva, обираємо «Передані», «Передати файли». Ось моя в завантаженнях, моя мелодія, я її виділяю і відкрити. Тобто сюди зараз скачається мелодія, в canva загрузиться Тіни Кароль. Ось, загрузилася. Так, прекрасно, все є. Тепер завантажилась вона, передані натискаємо. І ось так перетягуємо мелодію під наші відеорядки. Дивіться, перетягнули, але розтягуємо, щоб вже ж спочатку вона починалась у нас. Далі ми з вами обов'язково орієнтуємося по самій мелодії, звідки будуть починатися оце моє ім'я Україна. Ану, орієнтуємося. Дивимося, десь у нас 1, 12, десь, може, на 15 секунді починається вже пісня. Значить, що ми робимо з вами? Перший відеорядочок нам необхідно змінити тривалість. Тобто ми його виділяємо, так, виділили, натискаємо на тривалість, видалю. Ось у нас з'явилось, можемо змінити тривалість відтворення. Натискаємо, і нам десь приблизно 14, ну давайте орієнтуємося знову, прослухаємо пісню. Дивимось.
Прекрасно йде.
Є ім'я батьківщина, лелеки легке крило.
Дивіться, почала вона співати «Лелеки легке крило», але уже ще на картинці «Моя батьківщина». Тому ми скорочуємо, значить, це буде у нас 3 секундочки. Другий відеорядочок змінюємо на 3 секунди. Назад давайте ось так повернемо мелодію, прослухаємо ще раз.
Ім'я батьківщина.
О, прекрасно. І тут також треба зменшити, виділяємо. Тут також буде десь у нас 2 секундочки чи 3. А ну давайте 3.
Україна, сонечка.
О, бачите, сонечка тепло із запізненням іде. Тому ми з вами також зменшуємо відеорядочок до 3 секундочок. Ось. Там, де у нас буде слова пісні йдуть, зверніть увагу, так, «Моє ім'я Україна» і «Сонечка тепло». Значить, ми з вами «Моє ім'я Україна» зменшуємо також до 3 секундочок. І «Сонечка тепло» вже також будете орієнтуватися. Також буде у нас, мабуть, до секундочок до 3. Все є прекрасно. І так ви продовжуєте по всім відеорядочкам, по всім картиночкам. Ви включаєте мелодію, прослухуєте, і де необхідно зменшити тривалість картиночки, скільки вона буде відтворюватися, ви її просто зменшуєте. Для того, щоб під час слів кожний відео, кожний рядочок, кожне слово у нас пісні орієнтувалося по картинці. Тобто велике легке крило, і тут картиночка лелеки, сонечко тепло, і тут картинка гріє сонечко. Ось таким чином, коли все зроблено, все ваші відеорядочки готові, прекрасно, за бажанням ви можете зробити ще переходи, ви ж знаєте, да? Натискаємо на три крапочки з вами. Натиснули на три крапочки, прогортуєте, додати перехід, обираєте, який вам подобається, і прогортуєте знову вниз, застосувати для всіх сторінок. Все, для всіх сторінок у вас один перехід є. Як поділитися, щоб не завантажувати відео собі на комп'ютер чи на телефон? Дуже просто, увага на екранчик. Натискаємо «Поділитися». Обираєте, дивіться, бачите, що у вас доступ маєте лише ви, а вам необхідно додати, що будь-хто за посиланнячком. Обираємо, що будь-хто за посиланням, натискаєте, копіюєте це посиланнячко і надсилаєте мені у Classroom для перевірки. Сподіваюсь, що все зрозуміло. Всім бажаю тихого, мирного дня. Чекаю ваші кліпи.